Багато років поспіль це місце на вулиці Лісова Просіка, що коло Можайського, було найулюбленішим для нечепур. Привчити людей до чистоти комунальним службам було не під силу. Цю латку землі несумлінні черкасці постійно перетворювали на стихійне сміттєзвалище.
Щоденно, хочу наголосити, щоденно приїжджала сюди техніка, забирала сміття, тому що на ранок кожного дня практично зносилися від приватних домоволодінь сюди сміття, негабаритні відходи.
Зрештою, боротися за чистоту вирішили і комунальники, і міські екологи, і громадські організації в рамках акції «Перетвори смітник на квітник». Одні з ініціаторів прибирання – представники Черкаського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ».
Це фактично перша громадська організація, яка відгукнулася на цю акцію. Вони не просили ніякої допомоги, вони просто подзвонили і кажуть: ми хочемо прибрати сміттєзвалище поблизу своїх помешкань.
До толоки долучилася і молодь. Дмитро – курсант Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Прийшов сюди прибирати з власної волі. Каже, навчається поруч та й взагалі хоче зробити своє місто чистішим. Щоб перетворити це засмічене узбіччя на квітник, каже Дмитро, благодійникам довелося вантажівкою вивозити габаритне сміття та власноруч збирати цілу купу дрібного.
Вигребли дуже багато, близько 50 мішків ми вигребли різних паличок, бумажок, бутилок, сигарети.
Тепер на місці колишнього смітника створюють справжню оазу. На завезному чорноземі заквітчують клумби та висаджують кущі. Посадковим матеріалом підсобив міський відділ екології та черкаські підприємці. Доглядати за всією цією красою буде кому.
Вложена частица труда, не оставлять же его на произвол судьбы. Уже будем по мере сил смотреть мы. Ну, я думаю, мы привлечем еще местных жителей.
Перетворювати смітники на квітники, кажуть організатори, будуть і далі. Сподіваються, таким чином черкасці привчатимуться до порядку. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.